Яка машина переможе в перегонах? Нова Тесла Кібертрак чи Ламбургіні Урос? Я збираю з'ясувати це, заїхавши на чверть милі, і це не стандартні чверть милі. Насправді це дорога, яка була побудована біля гігафабрики в Остіні. до речі, вона ще й досі будується. Ось там будівельний майданчик, і цей каток Може слід заїхати з ним чи все ж таки з Уросом? Зараз розберемося, бо я Вотсон, а ви дивитесь карвал українською. Отже, давайте почнімо з кібертрака. Доступно три версії: задньопривідна, повнопривідна з мотором на кожній вісі. Та ця версія зі збільшеним запасом ходу та трьома моторами, яка називається Cyber Beast. Вона має один мотор на передній вісі та два на задній загальна потужність складає 845 кінських сил та 930 ньютон-метрів моменту. Батарея цієї автівки доволі велика, а саме 123 квт години, що означає, що вона доволі важка, а саме 3084 кг. кілограми. Скільки коштує? запитаєте ви? Отже, база задньопривідної версії коштує 50 тисяч. База цієї 96. що взагалі не дорого, якщо порівнювати з стіною ламбургійні Урус. Давайте дізнаємось більше про цю машину від її водія. Семюл або Джейсон Стетхем на мінімалках. Як почуваєш себе? Все добре, але я трохи нервуюся. Може поміняємось сторонами, бо я не впевнений, що переможу в цій епічній зарубі з цим бульдозером поруч. Та годі тобі розкажи краще про свою машину. Ну ми всі знаємо цю автівку. Це Урус, ламборгіні, 4-літровий твій турбовий вісім, 8 650 сил, 850 ньютон метрів моменту, повний привід, 8-ступневий автомат, та важить уже 2,2 тонни. Знаєш, що я ліпше виведу таблицю на екран, і Кожен зможе порівняти ці дві автівки. Вони обидві, до речі, за цифрами дуже щільно їдуть на чверть милі. Тож мені реально кортить дізнатися, хто переможе. На кого ти ставиш свої 40 гривень? У мене немає шансу на старті. Перші 50 метрів я буде страждати, а ти зветиш у космос, але на квотері ми будемо поруч. Моя машина має обмеження швидкості в 210 кілометрів, тож я не впевнений, що в мене багато шансів на квотері. Враховуючи, що максималка твоєї десь 170-180. Ми зараз покажемо вам це на екрані. Тож тепер ви в курсі. Та перед тим як ми почнімо, звісно, нам слід провести саундчек. Тож покажи нам свої 4 літри. Це стовідсоткова перемога. Так, згоден. Але мікрохвильовка теж має звук. А якщо я натисну сюди? Спробуємо інший. Оцей, наприклад. Мій улюблений. А це ти зробив пук перед цією мелодією. Так, і воно подобається ці пошепки. Отже, я думаю, ти переміг. Так, твоя правда. Один нуль на користь бензинчика. На користь бензинчика. Гаразд. Отже, час і нам заробити пару поїдні. Настав час для, час, для час, для час, для час для перегонів. Час для перегонів. Час для перегонів. Час для перегонів. Тут нікого немає. Я просто з'їхав з глузду. Вмикаємо режим гепарда. Three, two, ну, ось і все. Сиплисий, oh <laughs> він просто знищений. Oh а ось і фініш. Uh, uh, yeah. Я не знаю, що сказати, uh, друже. Yeah. Так, це просто вау. Це був не найкращий мій лонш, але це вже виглядає погано, бо це був не найповільніший квотер. і ти стартанув добре, бо іноді урус наче, ж, пісок заривається або стартує і одразу, а потім знову їде. Вона не зарилася у пісок цього разу, та навіть про буксовки колес не було. Тож я б заїхав ще один раз. чоловіче, я готовий заїжджати сьогодні до да несходу. О, цього yeah, разу він стартнув краще, а that's я that's ось трохи буксанув. Oh, я в коло коловрат! Oh, я продовжую від'їжджати від нього. Вау. Wow. Я не можу розглядіти твої емоції через тонування, як у камрі. Ти задоволений? Так, знаєш, це був хороший старт. Проте Боже, це просто порушує фізику та логіку, чи не так? І це враховуючи, що твій старт був набагато краще за минулий. О, Отак, жодної пробуксовки. Я не знаю, що тут за покриття, дай бай, байдуже, навіть якщо в тебе була невеличка пробуксовка, ти все одно приміг. Можливо, з трохи меншою різницею. Я навіть не знаю, що сказати. Може, зайдемо ще раз? Так, якщо можна. Тоді поїхали. Здається, я навіть випередив його на старті. Мар'яна без баяна. Жодного шансу. Мені здалося на старті я був швидше. Так, ти був попереду на початку. Вітаю, але хто переміг в гонці. Я не в гонці, не переміг, але я хочу дещо перевірити Стюарди. привіт, будь ласка, чи не було в мене фальстарту? Привіт, Рорі, в тебе не було фальстарту. Я б заїхав ще один раз. просто... Чому б ні? <laughs> oh. Oh. wow Знаєш Знає що Семіо? Коли я був за кермом Уруса, він точно не здався мені нудним і стартує він дуже добре. Зараз зараз. Тебе був гарний старт. Ми почали рухатися майже водночас. Не можу скаржитися на старт. Можливо, американський Урус стартує краще, але це просто посміховисько. Це дійсно обурює, то що ж там по таймінгу? Отже, ось, ось що ми, врешті-решт отримали тесла перемогла та перетнула чверть милі за 11,2 секунди. Секнсламборгіні знадобилося 12,3 секунди. Це трохи повільніше ніж було в попередніх заїздах, де найкращий результат був 11,5 секунд. Тепер спробуємо заїхати зі швидкості 50 кілометрів. під'їжджай до мене чоловіче. три два. Один поїхали. Це просто неймовірно. Це не має жодного сенсу. Це, це просто жахливо. Цього разу ми заїдемо з 65 кілометрів, і ти Стетхеме зможеш їхати з другої передачі. Подивимось, чи допоможе це. Прискорюємось до 40, рушуйся по мені 40-40 40 а ось і 40. Три, два, один. Поїхали. Ah. Ну, це тотал. Ти був зі мною поруч кілька секунд, але потім цьомпа. Але я був з тобою принаймні кілька секунд. Тож це буде якась перемога. Раст, в мене є одна ідея. Повернемось на стартову лінію. Добре все. Ми зробимо це ще раз. Проте цього разу, коли я почну відлік, три, два, один, поїхали. Ти поїдеш, коли я скажу два. А раз, Мені а подобається, давай зробимо це. Давай. Отже, щасти тобі. Під'їжджай до мене. Три, два, один. Поїхали. Ну ж бо давай. Оу, так! Оу, ні. Я не думаю, що мені взагалі слід щось казати. Ем, Так, тобто, я думаю, це найгірша поразка ever. Отакої. Остався останній челендж, в якому я можу програти. Гаразд на черзі у нас брейк-тест 110 км на годину. Машина, яка зупиниться раніше, переможе. Тож слід під'їхати трохи ближче, щоб сильніше тиснути гальма. Давай, перевізник, швидкість 110 км, А ось і лінія. Фігась, карась! Тарас, то ось тобі мої виправдання. Я на гумі для пагнюки. Ти на хардкорній літній гумі. Вибач, я посихав. До речі, дуже гучно. А ти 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 взагалі де? А де ти? Я не можу розглядіти. А ось ти де здається, я переміг. Карась, сподіваюсь, вам сподобалось відео. Якщо так, тисніть вподобайку. пишіть в коментарях, чи сподобався вам новий кібертрак, впевнений, що вже визначилося. Що перевірте, чи підписані ви на канал? Якщо ні, підпишіться, будь ласка. Ліворуч на вас чекає більше відео українською, тож не зволікайте та мерщій до перегляду. Дякую вам за перегляд. Це був Метводсон. Цьомпа звоче.